Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. Давай подивимося, що новенького відбувається у світі роботів, технологій і кіно. Обіцяю, буде цікаво і по справі. Діпфейки вийшли на новий рівень. Тепер у них б'ється серце. Технології наскільки прокачалися, що на фейкових відео тепер видні найдрібніші рухи шкіри, викликані пульсом. Прямо як у справжніх людей. І найцікавіше, це вийшло випадково. Алгоритми, навчаючись на реальних записах, ненавмисно почали копіювати навіть біосигнали, такі як серцебиття. Тепер на діпфейках видно, як на обличчі злегка рухається шкіра, зовсім як у живої людини. Учені зізнаються, відстежити підробку стає майже неможливо. Те, що раніше допомагало відрізнити фейк від справжнього, мертве обличчя без мікрорухів, тепер більше не працює. Facebook та Instagram навчилися помічати моменти, коли ти видаляєш селфі. Алгоритми одразу підкидають рекламу косметики. Мовляв, не подобається фото? Ось тобі рішення. Усе це не жарти. Вони реально відстежують, коли людина почувається невпевнено. Особливо це стосується дівчат, молодих мам та інших чутливих груп. Система фіксує такі моменти і починає крутити рекламу, ідеально підлаштовану під твій емоційний стан. Інфа спливла з книги екс-керівниці відділу глобальної політики Мета Сари Він Вільямс. Книга взагалі-то мала продаватися, але адвокати Цукерберга швидко її прикрили. Не допомогло. В мережу вже витекли найсоковитіші деталі. А тепер увага! Ще в 2017 році Мета вже ловили за руку на таких фокусах. Тоді Цукерберг просто перевів стрілки на якогось працівника і пообіцяв усе виправити. Як видно, обіцянки так і залишилися обіцянками. Elden Ring може перетворитися на кіно, і, схоже, це буде не просто фан-сервіс. За чутками, за екранізацію візьметься режисер Алекс Гарланд, той самий, що зняв «Падіння імперії». Він вміє робити атмосферне, похмуре і з розумом, тож є шанс, що фільм не перетвориться на стандартний фентезі-бойовичок. Про авторський склад поки що тиша. Але зате відомо, що над проєктом працюватиме студія А24, культова команда, яка вміє знімати нестандартне і круте кіно. Це означає, на нас найімовірніше чекає не просто екшен, а щось більш темне, філософське і візуально потужне. Закляття повертається. З'явилися перші кадри зі зйомок нового фільму. Сюжет розгортається через 5 років після подій третьої частини. За вікном 1986 рік. Подружжя Воренів, здавалося б, уже майже пішло на спочинок і більше не лізуть у надприродні справи. Але все йде не за планом. На їхньому шляху нове, моторошне розслідування. Патрік Вілсон і Віра Фармінга знову в справі. Вони повертаються до своїх культових ролей. Фільм обіцяє бути атмосферним і похмурим, у дусі найкращих частин франшизи. Прем'єра намічена на вересень вже цього року. Я просто обожнюю фільми за участю Воренів, тому з нетерпінням чекаю виходу нового закляття.
Офіційно нова Battlefield вже на підході. Реліз до березня 2026-го, анонс уже цього літа. Electronic Arts нарешті розставила всі крапки над «і». Шоста частина культового військового шутера вийде до кінця березня 2026 року. Про це розповів глава компанії Ендрю Вілсон під час звіту за підсумком фінансового року. Він підкреслив, що наступна Battlefield не просто продовження, а важлива частина стратегії Electronic Arts на найближче майбутнє. Гра має стати справжнім проривом у напрямку екшн розваг від компанії. Повноцінний показ намічений на літо 2025 року. Поки що не зрозуміло, чи покажуть гру на Summer Game Fest, чи, можливо, влаштують окрему презентацію, але очікування вже високі. Пам'ятаєш скріпиша зі стандартних версій Word? Так ось він повернувся і став розумнішим. Один ентузіаст вирішив вдихнути нове життя в легендарного офісного помічника і зробив із нього повноцінного ШІ-асистента. Тепер скріпка не просто милий персонаж, а справжній інтерфейс для роботи з нейромережами. Він вміє підключатися до різних мовних моделей, таких як Llama, Qwen, Gemma та інші. А найкрутіше, працює не тільки на Windows, а й на macOS і Linux, тож ніхто не обділений. Оновлений скріпиш може допомагати з текстами, відповідати на запитання і запускати різні ШІ фічі прямо з інтерфейсу. Я дуже рада, що він повертається, пам'ятаю його ще зі шкільних років. Мінус дитинства. Ті самі зелені пейзажі зі шпалер Windows XP більше не існують. Так, легендарний пейзаж, який мільйони людей по всьому світу бачили щодня, офіційно зник. Історія така. Ще в 1998 році цю ділянку Каліфорнії перетворили на виноградник, але нещодавно стало відомо, що лози повністю знищили шкідники. І тепер цей культовий пагорб просто лисий. Без винограду, без трави, без душі. Що цікаво, той знаменитий знімок взагалі не обробляли. Жодного фотошопу, просто ідеально спійманий кадр на плівку. Тепер в інтернеті згадують, як сумно прощатися з місцем, у якому ніхто з нас ніколи не був, але яке назавжди залишилося в пам'яті. Windows XP не вічна і зелені пагорби теж. Китайська Baidu розробляє ШІ-перекладач з котячої і собачої на людську. Компанія, яку називають китайським гуглом, подала заявку на патент нової технології, що звучить наче з фантастики. ШІ розумітиме, що саме намагається сказати твій вихованець. Система збирає купу даних від звуків, які видають тварини, до мови тіла, поведінки і навіть біологічних сигналів. Усе це обробляється нейромережами, аби перевести емоції та наміри пухнастиків у зрозумілий для людини формат. Baidu планує вбудувати цю фічу в розумні нашийники, домашні камери, ветеринарне обладнання і навіть використовувати для спостереження за дикими тваринами. Тож скоро ти зможеш почути не тільки, як кіт скаржиться на порожню миску, а й зрозуміти, як почувається лисиця де-небудь високо в горах. А мені от дуже цікаво, про що спілкуються птахи. Буває, відчиняєш вікно і насолоджуєшся їхнім співом. А раптом вони в цей момент жорстко матюкаються. А може, вони взагалі говорять як Джесі Пінкман? Типу, йоу, що кого, сучари?
З чуток, новий Шрек 5 відправить зеленого огра у наш світ. Інсайдерка My Time to Shine поділилася деталями можливого сюжету свіжої частини культового мультфільму. І звучить усе доволі шалено, але цікаво. У центрі історії донька Шрека, яку нібито озвучить Зендея. За сюжетом вона випадково чаклує щось не те і відправляє Шрека з віслюком прямо в реальність, тобто в наш світ. Проблема в тому, що назад повернутися не так просто. Заклинання спрацювало, а як його скасувати, ніхто не знає. Тепер на героїв чекає дикий квест типу лицарю у 21 столітті. З айфонами, заторами, фастфудом і, можливо, тікток. Ну і, звісно, купа божевільних ситуацій, як і належить у Шреку. Офіційних підтверджень поки що немає, але подейкують, що прем'єра запланована на грудень 2026 року. Ти бачив трейлер Шреку? В принципі, яке сьогодення, такий Шрек. Netflix мутить свій TikTok. Тільки для любителів фільмів і серіалів. За даними The Verge, стрімінговий гігант запускає нову фішку – вертикальну стрічку з короткими кліпами зі своїх фільмів, шоу і серіалів. Тобто, як у TikTok, гортаєш, лайкаєш, зависаєш. Контент буде підбиратися під твої інтереси. Тож, якщо ти любиш горори, трилери або комедії, стрічка буде забита саме цим. Не потрібно нічого шукати, просто свайпай і знаходь нові тайтли, які можуть зачепити. Функція з'явиться в офіційному додатку Netflix і запуститься вже найближчими тижнями. Схоже, вони хочуть, щоб ти не тільки дивився серіали, а й зависав у них, як у рілсах. От хитрюги. Американці схрестили фуру з поїздом і вийшов безпілотний монстр для перевезень. У Штатах представили глайдер – нову роботизовану вантажівку, яка може їздити і дорогами, і рейками. По суті, це гібрид фури і поїзда, тільки з мізками ШІ. Машина без водія тягне до 36 тонн вантажу, розганяється до 129 км на годину і управляється віддалено зі спеціального командного центру. Ідея в тому, аби зробити перевезення максимально автономними, економічними і гнучкими. Глайдер може виїхати зі складу дорогою, а потім пересісти на рейки і мчати далі без заторів. Якщо це запрацює в реальності, то далекобійники, скоріш за все, скоро будуть не в кабінах, а за комп'ютерами. Ну а вантаж буде кататися майже як на американських гірках. Голум повертається на великі екрани. Warner Bros. І New Line офіційно призначили дату релізу нового фільму за всесвітом Володаря Перснів. Картина з робочою назвою «Полювання за Голумом» вийде 17 грудня 2027 року. Так, чекати ще довго, але, судячи з усього, воно того варте. Цікаво, що Енді Серкіс, та сама людина, яка віртуозно зіграла Голума раніше, знову влізе в його шкіру. А ще стане біля керма фільму в ролі режисера. Продюсером знову виступає легендарна трійця Пітер Джексон, Френ Волш і Філіпа Бойнс. Це ті самі люди, які подарували нам класичні трилогії «Володар Перснів» і «Гобіт». Тож атмосферу Середзем'я можна не боятися втратити. Поки що точних подробиць сюжету немає і навіть назву можуть поміняти. Але відомо одне – це перша з двох нових картин, які продовжать розвиток знаменитої саги. Тож фанатам Толкіна вже можна починати зворотній відлік. Повернення в Середзем'я не за горами.
Huawei замахнувся на Windows. У них тепер є своя ОС для компів. У Китаї показали ПК-версію Harmony OS, яку Huawei збирається просувати як альтернативу Windows і macOS. Так, це не просто прошивка для телефонів. Тепер це повноцінна операційка для комп'ютерів. За словами розробників, все буде літати плавно, інтерфейс без лагів, а робота зі смартфонами Huawei буде на максимально зручному рівні. Наприклад, можна буде дуже швидко передавати файли, синхронізувати завдання і запускати додатки з телефону прямо на ПК. На старті заявлено понад 2000 застосунків, які вже адаптовані під нову систему. А отже, користувачам не доведеться сидіти в порожньому меню і чекати, поки щось з'явиться. Huawei явно хоче вийти з-під залежності від західних технологій і зробити свою екосистему, де все пов'язано і працює як єдине ціле від телефону до ноутбука. Тож, можливо, у Windows з'явився серйозний конкурент, особливо в Азії. Повернення в Silent Hill майже на підході. Фільм обіцяє бути як гра. Скоро виходить нова екранізація за мотивами Silent Hill 2. І цього разу розробники пообіцяли максимально близький до оригіналу сюжет. Ніякої каші з різних частин і дивних персонажів. Тільки чиста історія другої гри. Прокат уже забезпечений, права викупила солідна компанія, тож прем'єра зовсім не за горами. Якщо коротко, це буде не просто фільм жахів, а справжній подарунок фанатам, які роками чекали, аби Silent Hill екранізували по розуму. У Steam залетіла нова горор-гра в стилі Тіма Бьортона. Максимально атмосферна. The Midnight Walk кидає тебе в кріповий світ, повний монстрів і темряви. За сюжетом тобі треба замутити дружбу з самотнім ліхтариком. Він твоє єдине світло в цьому мороці. Фішка гри в тому, що всіх монстрів і навколишній світ ліпили вручну з глини, а потім оживляли за допомогою покадрової анімації, як у старих лялькових мультиках. Виглядає дуже круто і незвично. Продовження Stardew Valley не міф. Творець легендарної фермерської РПГ натякнув, що друга частина цілком реальна і може почати розроблятися одразу після того, як він закінчить роботу над своєю новою грою Haunted Chocolatier. Там теж буде своя двіжуха. Привиди, шоколад і трохи магії. Тож, схоже, на нас чекає ще одна зависаюча ферма. Готуй лопату, прокачуй грядки і запасайся вільним часом. Копати картоплю і будувати кохання в пікселях – це надовго. Razer придумали, як зануритися в гру з головою буквально. Скоро виходить нова штука від Razer – Clio. Це така розумна подушка підголівник, яка не просто зручна, а ще й з вшитими колонками. Так, просто за головою звучатиме звук. Усередині два потужні динаміки ближньої дії. Сидиш, граєш, і звук ніби навколо тебе. Ціна питання 230 баксів. Як тільки компанія Razer не готова нажитися на геймерах. Усе, що завгодно готові запропонувати.
Інженер втілив мрію фанатів зоряних війн. Збирає міні-версію крокохода AT-AT. Один ентузіаст вирішив не розмінюватися на дрібниці і робить справжнього крокуючого робота із зоряних війн. Не іграшку, а таку, на яку можна сісти і покататися. Ну, майже. Раніше він уже збирав зменшену версію, а тепер замахнувся на щось серйозніше. Хлопець надрукував усі деталі на 3D-принтері, підігнав розміри і за допомогою електромоторчиків змусив працювати кожну з чотирьох ніг. Вся ця система управляється з пульта, тож тепер можна буквально прогулятися на машині крокоході прямо як у кіно. Майбутнє вже поруч. У Словаччині показали літаючу тачку Air K2. На перетворення з машини на літак йде всього 80 секунд, швидше, ніж заправитися. Ціна, звісно, не для людей зі слабкими нервами. Близько мільйона баксів. Зате характеристики радують: до 200 км на годину на дорозі і до 250 км на годину у повітрі. А літати може аж на 1000 км без дозаправки. При цьому в складеному вигляді довжина всього 5,8 метра, тож паркується як звичайна машина. Виробник Klein Vision планує випускати до 100 таких моделей на рік. Перший прототип уже пройшов сотні успішних польотів і отримав офіційний допуск до польотів. Якщо ж все піде за планом, уже 2026 року ці машини з'являться на ринку. А чому я так радію, ніби в мене є мільйон баксів? Apple думає, що дні iPhone на підході, і вже готується до життя без нього. Хоча iPhone досі приносить компанії купу грошей, половину всієї виручки, якщо точніше. Усередині Apple дедалі частіше кажуть, що в смартфона немає майбутнього. У найближчі 10 років він може просто стати непотрібним. За словами одного з топів Apple Eddy Cue, технології розвиваються так швидко, що за кілька років ми взагалі спілкуватимемося з гаджетами по-іншому. Все завдяки штучному інтелекту і новим формам взаємодії. З чуток, Тім Кук давно горить ідеєю створити легкі AR-окуляри, які стануть заміною айфону. Поки що в Apple тільки громісткий Vision Pro з дротами і цінником, як у машини, але, схоже, це тільки початок. Цікаво, що навіть колишній дизайнер Apple Джоні Айв тепер працює над ШІ-гаджетом разом з OpenAI. І саме такі штуки можуть витіснити айфони з ринку. Коротше, Apple ніби сама готує фінал для своєї найкультовішої штуки, але робить це дуже хитро і заздалегідь. GTA 4 і Max Payne 3 повертаються. Інсайдери кажуть, що Rockstar уже все готують. Схоже, на нас чекає камбек культових ігор. Rockstar нібито щосили працюють над оновленими версіями. GTA 4 майже готова. Реліз можуть анонсувати вже до кінця цього року. Max Payne 3 повертається пізніше, можливо, тільки після того, як вийдуть ремейки перших двох частин, тобто не раніше 2026 року. Обидві гри підтягнуть під сучасні консолі та ПК, тож не буде просто перевидання, а нормальний апгрейд. Тож, якщо ти сумував за Ніком Беліком і похмурою неонуарною атмосферою Макса Пейна, схоже, скоро буде привід пересісти за геймпад. Якщо цікаво, у нас на каналі є сюжет GTA 4 у двох словах. До речі, мені здається, що GTA 4 найдраматичніша з усіх. А ти як вважаєш?
В Японії зробили найкрихітніший SSD у світі. Він за розміром як пігулка, лише 10 мм завдовжки і важить лише 2,8 грама. Незважаючи на свої мікрогабарити, цей малюк видає непогану потужність. Є варіанти з об'ємом 128, 256 і 512 гігабайтів, а швидкість читання запису до 450 МБ в секунду. Це прям топ для тих, хто хоче максимум портативності і не готовий тягати з собою зайвий вантаж. Такий SSD спокійно поміщається в кишені або в кейсі для навушників. Чудово, звичайно, але я цього малюка за 2 секунди загублю. У Шотландії є школа, де телефони взагалі не заважають навчанню. В одній із шотландських шкіл вирішили назавжди розібратися із зависанням у телефонах. Тепер кожному учневі видають спеціальні чохоли з магнітним блокуванням, куди потрібно покласти смартфон перед входом у заклад. Коли діти заходять у будівлю, чохол автоматично блокується, і дістати гаджет до кінця навчального дня вже не вийде. Все чесно і без фокусів, телефони залишаються при собі, але користуватися ними не можна. Такий підхід допомагає дітям менше відволікатися, більше спілкуватися наживо і реально вникати в навчання. Багато батьків і вчителів кажуть, що атмосфера в школі вже змінилася на краще. Ну що, на сьогодні це всі новини. Дякую, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!